Будьмо уважні. Сказав Господь: коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоб було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні. І Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробаки нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стіни, не крадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стін і не крадуть. Дорогі браті і сестри, маємо сьогодні неділю сиропусну, яка є такою от з останніх неділь, яка приготовляє нас до Святого Посту. Недавно я слухав лекцію одного священника, який гарно пояснював Святе Письмо, і він сказав цікаву таку думку, то мені теж пригадалося в семінарі, як нам професори завжди говорили, щоб зрозуміти текст Святого Письма, то треба зрозуміти контекст, в якому це Слово Боже народжується, чи до кого Христос скеровує це Слово Боже, в яких ситуаціях воно повстає. Якщо подивитися конкретно цей текст сьогоднішньої неділі, це є, можна сказати, якби новозавітні заповіді. 5, 6, 7 розділ, він показує, на чому полягає новизна Ісуса Христа. Якщо він говорить про прощення, то у Старому Завіті що треба було зробити? Якщо комусь око вибрали, то треба було йому око вибрати. Якщо комусь руку, то за руку, ногу за ногу. Якщо хтось убив когось, то треба було що? Відпомститися. Не бачимо таких речей. І на цьому полягає новизна Христа, який приносить у цей світ. І Він говорить, чому так відбувається. Бо коли ми цього не зможемо зробити, то Отець теж не зможе дати нам прощення. Тобто людина якби закривається в цьому. Чи так само піст. Старозавітні думали, що Коли вони будуть на показ, ну, як вони не думали на показ, бо навіть у нас, подивитися, не раз, коли ми щось це робимо і хочемо, щоб так, знаєте, люди нас доцінили, чи це подякували. Каже Христос, що це ми піст творимо не для людей, а передусім перед Богом ми це робимо. І Бог, коли бачить це таємне, то Він нам прийме цей піст, тобто наповнить нас, бо піст завжди щось є обмеження, якась жертва, яку ми складаємо. І Господь це побачить, і Він наповнить нас того, чого ми потребуємо. Але коли ми це робимо на показ, я роздумав, чому ми це робимо на показ, не тільки постимо, але й молимося, робимо добрі вчинки, щоб десь так є то в нас тому людському. Та бо маємо себелюбство. Маємо то таке гарне до себе, знаєте, то таке приємність. Це є пристрасть. І це треба розуміти, що це спокуса. І як це ми можемо осягнути? Це коли пізніше Христос говорить про скарби. Він дуже цікаво пояснює, що нашим скарбом є те, що є у нашому серці. Або інакше, чим наповнене наше серце. Якщо так уважно дуже до нього подивитися, особливо зараз, я пригадую минулого року Сиропусна неділя, то для мене була геть така. Я пригадую, як воно мене все накрило, скільки злості. І зараз є багато таких речей, що ми не радимо, бо якщо так заглянемо до свого серця, то навіть страшно туди дивитися. А то потрібно. І час Святого Посту не треба лякатися того, що там є у нас у серці, але запрошувати Бога, бо Бог є найбільшим скарбом кожної людини. Чому? Тому що ми Його діти, а Він є наш батько. І хто нам дав приклад? Якщо уважно подивитися на життя Ісуса Христа, всі Його оці шляхи, Його народження, потім, коли Він стає тим 12-літнім у храмі, Його знаходять, потім так само, коли Він йде хреститися в Йордан, коли потім будуть ті спокуси, потім, коли буде голосити, все-все аж до кінця, коли Його розіпнуть. Що буде в нього в серці? Отець і виконати Його волю. Оця глибока молитва, навіть оце «Отче наш», бо в контексті, коли подивитися оці всі речі, що говорить Христос, то воно все починається щасливі. Щасливі, убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Насправді, то не йдеться про те, що людина, яка є бідна, і вона вже що? Вона є щаслива, бо вона що? Успадкує Царство Небесне. Насправді, коли людина за ті всі матеріальні речі вважає за убоство, скільки вона там має, але найбільшим багатством, на що вона своє життя покладає, це є Господь. Коли є це у людині в серці оце багатство, То вона перед світом є убога. Бо якщо взяти, переставити все місцями, всі люди, які вважають чи Бога, чи церкву, чи заповіді, чи все, що пов'язано з релігією, що це все треба геть викинути, то в очах Бога, то вона найбідніша людина, яка може бути. Але в очах цього світу, коли вона має великі статки, великі маєтки, великі успіхи, велику владу, то в очах цього світу, то вона що, здається, найбагатша людина цього життя. Але тут дуже є цікаво. Ми нараз є очевидцями, коли помирає багата людина цього світу. І що вона говорить? Навіть таке досить недавнє, декілька років, як помер Стів Джобс. Як він говорив, давав своє свідчення таке, що це означає, це багатство. І тому, коли говорить Христос про прощення, чи говорить про піст, чи говорить про скарб, який є в моєму серці, то тут треба завжди вставити в тому контексті: то щасливий ти будеш, коли ти будеш вчитися прощати так, як Отець Небесний. Тобто ставити його у своєму серці на те важливе місце. А що робити, знаєте, коли нема? Ми самі розуміємо, щоб щось прийняти в своє серце, то треба що? Зробити тут місце, зробити тут порядок, навіть коли ми приходимо на службу Божу, чому ми нараз не можемо так, знаєте, з Богом помолитися? Так, знаєте, якби дійсно так по-справжньому, що дійсно ми є перед Богом, перед своїм Отцем, і собі, як діти, спілкуємося. Навіть така банальна річ, оці діти, це не є причина, що вони тут ганяють, то не є причина, що я не можу помолитися. В моєму серці є той хаос. Дуже важливо спочатку про той хаос поговорити з Богом. І тому навіть дуже гарно, коли на службі Божій ми то все виспівуємо, вимолюємо. І тут дуже важливо, так, знаєте, ага, оце, Боже, тобі віддаю в своєму серці, от тебе пускаю в ці справи, в ці справи, в ці справи, в ці справи. І Господь потихеньки так входить в моє життя, що після служби Божої ми розуміємо, що ми не тільки помолилися, не тільки моє серце було звільнене, зцілене, але так само, що є для мене, чи верніше, хто для мене є тим скарбом у моєму серці. А то, власне, стосунки між мною і Богом. Це єдина мудрість, яку Христос намагається донести, коли проповідує до людей, які його слухають. Бачимо, чи це стосується тільки їх? Ні, це стосується всіх нас. Тому, дорогі браті і сестри, сьогоднішня неділя і так само цей піст, який нас чекає, щоб приготувати нас до світлого Воскресіння, то так запрошує, щоб переглядатися до свого серця. І нараз дуже буде багато таких речей, які нам або встидно, або страшно, або хочемо це викинути. Ото є нараз у нас таке, щоб ми хочемо поскоріше стати святими. Ну коли ми вже будемо святими? І ми розчаровуємося, бо немочі наші, потім немочі наших ближніх, потім так само та ситуація в державі. Ото все мені <laughs> заважає стати святим.
Але чи це є самоціль? Чи це дійсно важливе те питання, яке я маю ставити в своєму житті? А сьогодні Євангеліє ставить, перефразовуючи, очевидно, який скарб є в моєму серці? Чи чим наповнене моє серце? І це, з одної сторони, дорогі браті і сестри, найнеприємніша річ, бо ми не хочемо, щоб там було скільки багато того гріха, чи скільки того сміття, чи так само, коли бачимо в житті інших людей. Але дуже важливо дивитися, як Господь дивиться на моє серце. Якщо би була проблема для Бога з моїм серцем, Він би ніколи не посилав Божого Сина в цей світ. Мало того, Він посилає найцінніше, що має, не ангелів. То дуже є цікаво, коли ви стаєте батьками. Як ви не раз сердитеся, коли дитина вас обманює? Бо вона боїться. Вона боїться, що зараз, якщо скаже правду, то мама чи тато що? Дасть по тому місці спеціальному, що Господь сотворив. Потім ми стаємо дорослими, і ми з тими страхами не розбираємося, і ми передаємо естафету далі своїм дітям. І все виходить з того, з нашого серця. І найкраще, дорогі браті і сестри, не боятися приглядатися до своїх страхів. Не боятися приглядатися, що ми ховаємо перед Господом Богом. І піст – це є така лікарня, де ми то потихеньки розмотуємо перед Богом, і в сповідальниці, і в молитві, і в Евхаристії, і в слуханні Слова Божого. Для чого? Щоб Він зцілював, щоб ми по-справжньому вчилися любити. Бо людина, яка боїться, не здатна любити. Людина, яка боїться, не здатна вірити. І це є правда. Я недавно слухав таку книжку про дисципліну, і він казав, як то подолати страх. А знаєте, що зробити? Треба зробити крок до страху. Так само не раз як подолати лінивство? Треба зробити якийсь крок вчинку. Так само не раз, коли ми збираємося до церкви. Ой, то якась погода, то якийсь тиск, то якась така ситуація, то мене <laughs> діти вивели, то мене ще щось, а то можна онлайн. І ми знаходимо причини, і кище ми піддамося оцим думкам, ми програємо. Так само і до серця, дорогі браті і сестри, це найцінніше, що Господь сьогодні нам відкрив. Я коли роздумував над цими текстами, я собі подумав, якщо би Христос нам про це не сказав, чи ми могли самі до цього дойти? Старий Завіт показує, як людина шукала Бога, як Бог діяв через інших людей. Але, виявляється, цього було замало, щоб пізнати правдивого Бога. Потрібно було, щоб ще Син воплотився. Це все було приготовляння. Старий Завіт тільки приготовляв до того, щоб Новий Завіт відкрився у Старому, щоб показався правдивий образ Божий. А образ Божий правдивий полягає на тому, щоб ми пізнали, ким є Отець, як Він на нас дивиться, які Він ставить завдання чи умови, і до чого нас запрошує. Запрошує брати участь у Божому житті. І цю дорогу, яку ми йдемо, ми можемо дивитися чисто по-людськи, чисто очима цього світу, Але це все закінчується. А можемо вчитися дивитися це Божими очима, дивитися, як Він дивиться на світ, на мене, на своїх ближніх, і бачити, що дійсно найціннішим скарбом, який є в нашому житті, це будування стосунків між мною і Господом Богом. І ці стосунки будуються між як татом і дитиною. Хоча ми Бога завжди говоримо, що то Отець Небесний, Батько, Тато, але насправді Бог свої ознаки як Бога вклав у людину. Але людина складається з кого? З чоловіка і жінки. І коли ми дивимося на цілісну людину, тоді ми можемо побачити, які такі недосконалі ознаки є у батьках. А Отець Небесний, бо навіть каже Христос: «Будьте досконалими». Як ми можемо бути досконалими, такі недосконалі? Тільки спілкуючись з Ним. Колись один прийшов до сповіді і каже: «Отче, ну як то так? Дивіться, я сповідаюся і знову потім десь там за пару днів, чи за тиждень, чи за скільки знову грішу, потім знову сповідаюся, знову це все роблю». А він каже: «А подивися, візьмемо глечик і налиємо туди меду, а потім його назад вилиємо. Буде пахнути той глечик медом чи не буде? Буде. Але ми хочемо, щоб його не виливати, щоб мати так. Це егоїстично. Тому що ми хочемо раз так черпанути і жити незалежним життям. Насправді, дорогі браті і сестри, любов не на цьому полягає. Навіть наші діти. Ми їх до певного часу годуємо, одягаємо, виховуємо, і приходить час, де їх треба відпустити. І все, що лишиться у ваших руках батьківських, знаєте що? Це молитва за них. А коли вони будуть до вас приходити, то якщо ви будете мати в них авторитет, то ще можете їм трошки щось порадити. А все далі вони будуть жити самостійним життям. І одне, що ви можете їм передати, це вміти розрізняти, що є фальшиве, і це завжди буде легко. Але буде справжні речі в цьому житті, вони будуть вартісні, і це треба буде докладати зусиль. І ми самостійно це не зможемо подолати тільки з Божою благодаттю. Ну і так само люди. Будуть ті справжні друзі, які будуть говорити таке, що нам геть не пасує, то нам не підходить. І коли стаємо батьками, думаємо, дійсно, тато з мамою, то вони все ж таки мали рацію, а я чогось так не думав. І так само Господь. Ми розуміємо, що дійсно Господь є тим справжнім добром, яке відкривається перед людиною, також платить найбільшу ціну, це свого сина віддаючи. І син тихо, непомітно кидає ці зерна, кидає це світло тут між нами. Тому, дорогі браті і сестри, говорячи так дуже багато, то все одно не біймося приглянутися до свого серця. Не біймося впустити всі свої страхи, всі свої відчаї, всі свої гніви, всі свої обурення, всі свої лінивства, всі свої депресії, всі, ось той весь цей букет, всі куточки Господа Бога. А особливо молитися за наш народ. Бо той атеїзм, він не прийшов так просто, знаєте, прийшов і пішов. Він пустив глибоко коріння. І на наші плечі то, з одної сторони, велике завдання, може й важке завдання, Але просити ласки, щоб наш народ наново народився, наново у своєму серці того нашого українського народу, щоб в серці нашого народу дійсно була найбільша вартість – це стосунки між Богом Отцем. Просімо про ці дари, а особливий спосіб за тих, що зараз наших воїнів, особливо за керівників, за владу. Бо народ без влади і влада без народу – це все дуже сильно пов'язано. Це так, якби, знаєте, дві руки одного людського організму. Слава Ісусу Христу!